Усім доброго ранку на телебаченні та й взагалі в культурній сфері осінь – це час прем'єр. І ми залюбки знайомимо вас із новими проєктами телеканалу «Дім».
І сьогодні зустрічаємо в нашій студії ведучого проєкту «Діло буде», автора та ведучого ютуб-проєкту «Розмова» Сергія Лиховиду.
А я піду його зустріну. Уху! Добрий ранок!
Доброго ранку.
Ми тебе так чекали довго.
<laughs> А я чекав нарешті до вас потрапити.
Заходь, будь ласка.
Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, вітаю.
Доброго ранку.
Так, мені сюди?
Так, сідай, будь ласка.
Сергію,
Доброго ранку.
О, доброго ранку.
раді бачити тебе в нас в студії. Загалом назва проєкту «Діло буде». Ну, вона наче й сама за себе говорить, але хочеться деталей, хочеться подробиць.
Так.
Що за діло і що буде?
Ой, діл дуже багато, справ, точніше, дуже багато, які ми показували в проєкті. Дійсно, українці – це незламна нація. І я, коли почав зйомки в цьому проєкті, я нарешті переконався в цьому взагалі на мільйон відсотків, тому що кожен епізод – це якась неймовірна історія, при тому не тільки головний герой, про якого ми розповідаємо, а всі, хто поруч, це теж цілий набір історій, які складаються в якусь одну велику, і ти розумієш, oh my God, які це круті люди. І дуже багато різних бізнесів ми показуємо. Це і равликовий бізнес, це і морозиво, яке роблять херсонці, але при цьому це не гірше за італійське, а може навіть і смачніше.
Тобто це бізнеси, які переїхали, та, з
Так.
Релоковані.
окупованих територій.
Це бізнеси переважно ті, які були в гарячих точках, Херсон, Харківщина, і вони дуже швидко це змогли зробити.
Угу.
Тобто це не зайняло в них там рік чи півтора, вони вмить якось зорієнтувалися, і вже вони, так, хтось у Вінниці, хтось у Івано-Франківську, хтось у Львові.
І тут вже вони набирають обертів, та?
При тому вони втратили дуже багато.
Круто.
У когось
І вони з нуля все починали.
Але не втратили віру.
фактично. Так, віра – це найголовніше. Віра в те, що діло буде, і, відповідно, буде Україна. Я вам, дівчата, зізнаюсь, найцікавіше для мене було, що я майже в кожному епізоді щось пробував робити. Тобто я то равликів збирав, то морозиво готував, то косметику робив.
То, може, свій бізнес відкриєш?
А я зізнаюсь тобі, Ліля, в мене вже років з 10 є мрії, але не було розуміння, що це має бути. От, можливо, цей проєкт надасть мені це розуміння.
Я завжди кажу, що нічого просто так в житті не відбувається.
Не відводь.
Щось для чогось. Чомусь саме ти опинився серед цих людей. Для чогось ці люди в твоєму житті зустрілися.
Ну, я вам скажу, кожна історія, до речі, залишає такий відбиток на тобі, тому що ти не можеш пройти повз. Ти знаєш, по своєму проєкту «Дочекаюсь», ти теж переживала історії героїв.
Разом із ними проживаєш кожну мить.
Просто. І це неможливо бути байдужим до цього. Ти з ними... Я в кінці дня відчуваю, що це вже якісь мої родичі, ну чесно. Не те, щоб я претендував на частину бізнесу, ні-ні.
Це чисто.
Або, скажімо, майна, да, якесь там.
Так. Ні, ні на який спадок. Просто мені настільки з цими людьми ось за день, там навіть, чи за два, поки ми знімаємо, я настільки зближуюсь через ці історії, і потім навіть приємно через якийсь час там приходити до них, зустрічатися, бачитись, десь переписуватись.
Так. Круто.
Це дуже класний досвід, дуже класний.
Сереж, яка цільова аудиторія, ну, цього проекту і кому взагалі буде цікаво дивитися його?
Слухай, ну мені здається, цікаво всім, бо побачити, як це в умовах повномасштабного вторгнення вивести обладнання, швидко зорієнтуватись, це просто супер надихаюча історія. Це раз. Ну, тобто людям небайдужим, емпатичним людям. По-друге, тим, хто мріє про бізнес, так як я, і не знає, який це може
Як ти?
Що почати і взагалі куди податися?
бути бізнес. Так. Так, і найголовніше, там же ж вони про деталі бізнесу розказують, не просто щось, а конкретика, стартовий капітал, за скільки часу вийшли в нуль, які прибутки зараз.
Вчать.
Ну, тобто це прикольно, бо ти ніби бачиш наживо вже готовий реалізований бізнес-план. І такий, виявляється, там равлики в Україні – це затребувана історія, там є ще місце, чи італійське морозиво в Україні, чому ні? Ну, тобто завжди є розуміння того, а, то ось так. І я після кожної серії, а, так це ось так, ну круто. Тобто це ті люди, які думали про бізнес, хвилювались, чи варто починати в умовах повномасштабної війни бізнес.
От я тільки хотіла сказати, зверніть увагу, що все це відбувається саме в умовах повномасштабної війни.
Так. Так.
Тобто не бояться люди, а ризикують і розуміють, що вони роблять гарну справу, і діло буде.
Так, і буде Україна.
<laughs> І вони сплачують податки, і тим самим...
Я вам більше скажу, знаєте, що ще цікаво? В цьому проєкті дуже багато говориться про грантову історію, яку пропонує держава. Я про це, так, наприклад, не до кінця знав, бо я не в контексті був.
І не тільки, а...
А вже в проєкті я такий, ого, а держава на це дає грант, а на це дає грант, і такий грант є.
Так.
І вони всі кажуть про те, що їх насправді не так складно отримати. Головне, дійсно, ну, бути в контексті цього всього.
І правильно заповнити, я знаю.
І правильно все заповнити.
<laughs> Це болюча тема.
Сергій, а де ви берете цих героїв? Як ви їх шукаєте?
Ну, слухай, у нас чудова команда, редакторська група, яка постійно шукає... Повір, ні, ну це насправді, ви ж уявляєте, скільки таких історій?
Тобто якихось критеріїв немає, так?
Їх сотні, ми їх не перерозкажемо і за 10 сезонів, якщо будемо знімати цей проект.
Мільйони, мені здається, вже.
Просто вони ось тут, вони поруч із нами. Ти запитав знайомого, він вже когось знає з такою історією.
А як ви відокремлюєте? Як саме обираєте? От, ну, я зрозуміла, равлики, морозиво, це вже, ну, дві різні, скажімо, сфери.
Ви кристалізовуєте.
Ще що?
Так, дивись, були бердянці, які відкрили заклад в Києві. Теж дуже така цікава історія. Все з нуля. От у них все з нуля, тому що все в Бердянську залишилось, як ви розумієте. Він.
І я навіть знаю, що в цьому закладі працюють Теж люди, які вимушені переселенці.
Так. Так. А дуже багато. Ось в таких бізнесах, які переїхали, вони намагались своїх працівників перетягнути, сказати: виїжджайте, ми вас тут чекаємо, бо ви нам важливі, і нам важливо, щоб ви були тут разом із нами. Була косметична історія, коли це з Бучі переїхали, в них розбомбили склади, розграбували магазини, вони переїхали до Львова. Косметика, теж цікава історія. Стоматологія, яка з Харкова переїхала, дівчина виготовляє натуральну українську зубну пасту, яка вже десь там набирає обертів в світі.
Клас.
Потім була історія фермера, який, уявіть, з Донеччини перевіз за собою 150 кіз. Мало себе перевезти.
Клас.
150 кіз. Як вам така історія?
Супер.
На Волинь.
В чому родзинка цього проєкту?
Родзинка, власне, як би це зараз не звучало, в тих людях і в тому, наскільки вони з позитивом, з мотивацією, попри шалені труднощі, шалені фінансові втрати. Ну, не знаю, як для вас, для мене суми там, які фігурують в контексті мільйонів гривень, це величезні суми.
Величезні.
А вони про це кажуть, ну, ми втратили, але ми розуміємо, що нас у нас ніхто не забере. Якщо ми це змогли один раз, ми зможемо вдруге, втретє, і ми будемо продовжувати це робити. І ось це супер надихаюча історія. Ну, я кажу, важливо, що ти бачиш бізнес прямо от з деталями.
А от цікаво, давай деталі, хочеться деталі.
Давай.
Ти кажеш, ти для себе багато чого відкрив, і ти думаєш, а чому б не почати?
Так, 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 так.
Де б отут десь, давай якихось декілька, там, не знаю, деталей, лайфхаків, от, можливо, якісь поради. Що ти для себе конкретно дізнався?
А ви хочете, щоб я зараз всі секрети розказав?
Ну, щось, от що ти думаєш?
Ні, ну для себе, от що ти виокремив?
Знаєш, може, дійсно є люди, які теж бояться і не знають, з чого почати.
Угу.
Можливо, ти для себе якісь оці, знаєш, стартап, ну, не знаю, стартові кроки, давай так називаємо, не стартапом, а кроки перші.
Угу.
Чи щось таке відкрив для себе?
Ну, дивіться, по-перше, я зроблю невеличкий спойлер, хоча вже два епізоди, а може і два, вже вийшли.
Розказав?
Там класно, ми в кожному випуску питаємо, власне, у самого бізнесмена 5 кроків, 5 порад. І там прям є вижимка. Кожен герой нам каже вижимку про 5 порад. Ну, всі кажуть про команду, що навколо себе треба сформувати команду людей. Без команди, який би ти не був крутий бізнесмен, ну не вийде нічого. Люди навколо тебе – це те, що формує твій бізнес. Далі всі говорять про те, що ідеєю ти маєш жити. Не просто собі, так, всі відкривають кав'ярні, і я відкрию кав'ярні, а душа у тебе до того не лежить. Ну, не лежить. От я бачу ту жінку, яка вже про тих равликів будемо говорити, яка до тих равликів, ну, до кожного, знаєте, в мене відчуття, що вона поіменно кожного знає.
Я хотіла сказати, вона, мабуть, не кожного називає.
Так. Вона каже: Святослав, ну куди ти поліз? Ну Ігор, ну що це ти, Оксана, ну скажи йому щось.
Це ти знаєш, в супермаркеті на Житомирській є рибний відділ в магазині, і продавчиня каже, це Семен, ми так завжди кажемо, щоб його тільки не купили.
Та.
І того Семена, він такий ручний, і це так зворушливо, Семен є. От людина дійсно любить ту справу, якою займається.
Ну ось. Так, так, це дуже важливо.
Так що Семена ніхто не трогає.
Семена не чіпайте, будь ласка. Це дуже важливо, власне, ось цією ідеєю жити. Не просто робити бізнес заради грошей.
Завжди, ось те, що я зрозумів, не можна починати бізнес з думкою про гроші. Тобто це з одного боку звучить абсурдно, бо бізнесмени мають думати про гроші. Але якщо у тебе це стоїть, ну, так на чолі, ось це головне, що тебе тільки драйвить в цьому процесі, то є шанс, що потім воно, на жаль, перестане цей двигун працювати. Ідея має тебе вести, люди поруч з тобою, цінності правильні.
Цінності.
Ну і, звісно, це має, знаєте, надихати ось те, як, наприклад, я впевнений, вас надихає те, чим ви займаєтесь, мене тим, чим я займаюся. Це має ось всередині цей вогник жевріти. А далі вже речі доволі прості. Тобто бізнес-план, стартовий капітал, все залежить від сфери, від того, куди ти хочеш, як ти хочеш швидко прийти до якихось прибутків. Це вже все цифри, це вже менш цікаво, це вже діло математики і ось цих фінансів.
Це вже можна бухгалтеру віддати.
Це вже можна віддати тому, хто в цьому
Да.
Хто в команді?
тямить трішечки. Хто в команді тямить трішечки краще.
<laughs> Та? Перевіреній людині.
По суті, це так. І ось, коли ти запитуєш, а можливо, ти вже придумав собі якийсь бізнес, та я захопився кожним настільки, що я не знаю тепер, а в якій би сфері мені хотілося. Я не знав взагалі нічого, тепер я знаю багато, і тепер я думаю, то хочу я.
Це як дівчата відкривають шафу і не знають, що
Вибирає.
Так.
вдягнути.
Бо вже побачив багато, знаєте.
<laughs> Так.
Ну ось у нас ще попереду кілька епізодів, можливо, я погляну вже з точки зору глядача, бо коли ти в процесі, це ж теж, ви розумієте, ти в зйомці, а тут я
Так. А це з іншого боку подивитися.
Сергій, запрошую глядачів, коли де дивитися.
дивлюся. Дивіться, куди? Туди?
Туди.
Дивіться на телеканалі ДІМ щосереди о 20:00 проєкт «Діло буде», бо діло буде, буде Україна.
Ой, як мотивуюче.
Ну, а ми бажаємо успіху у новому проєкті.
Дякую вам.
Хай же ж діло буде у всіх.
У всіх.
Хай буде у всіх. Дякую вам. Дякую.
<laughs> Дякую тобі.